Кожного разу, коли е, хочеться сказати про те, що Сергій Притула оголосив черговий збір, е, ти завжди використовуєш одну і ту саму фразу. Цей день настав. Я не знаю, як ця фраза, е, скільки вона ще буде існувати в, знаєте, в віках, але кожного разу вона використовується. А цього разу цей день знову настав. Питання, звісно, чого не до дня народження Путіна, але е, ну, восьмого так восьмого.
Е, ні, справа в тому, що сьогодні ця фраза не лунала, е, тому що вона зазвичай використовується, коли у нас мегазбір, коли ми маємо е, заявлену мету, яка вартує е, більше, там, ну, умовно, сто плюс мільйонів е, гривень. Сьогодні ми не ставили якоїсь там чіткої задачі по бюджету, ми просто е, звернулися до українців і людей за межами України, які нас підтримують, з проханням задонатити на дуже е, цікаву номенклатуру, якою є е, ударний дрон літакового типу, е, це «Дартс». Це фактично як еф пі ві, тільки з крилами. Що таке еф пі ві, наші люди вже дуже давно е, знають, добре вивчили. Але е, ось такі е, ударні дрони літакового типу – це е, дуже цікавий аргумент на полі бою, зважаючи на технічні характеристики. Себто це літак, який може провести у повітрі близько години часу без заміни акумулятора. Це проникнення на дистанцію близько п'ятдесяти, а то й до шістдесяти за сприятливих умов кілометрів від точки запуску, що дозволяє працювати досить сильно в тилу ворожих сил. Ну і три з половиною кілограми корисного навантаження – це теж досить <laughs> вагомий аргумент на те, щоб купувати цю номенклатуру. Фонд її не тільки закуповує вже в постійному режимі для наших захисників. Справа в тому, що півроку тому, розуміючи, а ось такі літачки, вони тільки тоді почали з'являтися в серійному виробництві, ми зрозуміли, що на велике серійне виробництво наші виробники вийдуть досить оперативно, а ось людей, які будуть вміло керувати подібними засобами, їх може не вистачати. Тому ще в квітні цього року на базі військової школи «Боривітер» ми почали розвивати напрям навчання операторів ударних дронів літакового типу. І зараз ми чітко розуміємо, в яких підрозділах у нас є люди, які пройшли навчання, які мають високу кваліфікацію, і в ці підрозділи ми будемо роздавати ті е, дарци Б П Л А, які, власне, закупимо за ті донати, які сьогодні люди нам кидають. А ми дуже просимо уклінно не відкладати на завтра, тому що це короткий збір, це одна доба, тому що завтра нам знову треба повертатися до основного мегазбору, який ми називаємо поточні закупівлі нашого фонду.
Ви сказали про те, що у вас е, немає ніяких очікувань стосовно того, скільки зберемо, стільки і зберемо. От взагалі ніяких очікувань? Чи все ж таки, знаєте, ви от зранку оголошуючи цей збір, такі, ну, ну можливо, ну, мільйонів сто таки зберемо, а потім збираєте там дев'яносто п'ять і такі думаєте, а, не додонатили трохи.
Ні, тут у нас є очікування, ну, розуміючи там, як люди працюють з цими бортами, ми би хотіли, щоб це була історія, яка вимірюється сотнями одиниць цих бортів. В принципі, ну, сподівання на те, що ми вийдемо на адекватну цифру загального збору, у нас є досить вагомі, тому що перших сто одиниць ми закрили, здається, за чотири години збору. Зараз наближаємося, я думаю, що це включення допоможе нам закрити питання другої сотні, і думаю, що десь до опівночі ми можемо перетнути і третю сотню, а на ранок констатувати, можливо, чотириста, можливо, можливо, п'ятсот. Я не знаю, як підключаться ті, хто донатить нам з-за кордону. Дуже важко вирахувати точний їх відсоток, тому що багато українців, які перебувають за кордоном, донатять в гривнях все одно на банку, на приватівський рахунок, а, і тому не можна там е, корелювати валютні надходження з активністю українців за межами держави. Тим не менше, в Північній Америці е, день тільки розпочинається, і ми дуже розраховуємо, власне, на наших людей у Сполучених Штатах та в Канаді. Зазвичай вони користуються PayPal.
А, до речі, про а, закордонні донати. Я не знаю, як у вас, у мене таке відчуття, що а, українці за кордоном стали трохи активнішими. А, ну, тому що перші два роки українці в Україні закривали більшість зборів. Ну, я там по, по собі по маленьких зборах бачу, які я оголошую. А зараз у мене відчуття, що все ж таки активізувалися ті, хто за кордоном.
Я можу вам сказати, що все залежить від того, як ви рухаєтеся в бік вашого донора. Тобто, якщо ви нічого не змінюєте у ваших взаємовідносинах впродовж певного періоду часу, то вони будуть затихати. В свою чергу, наш фонд постарався, і цьогоріч ми відкрили юридичну особу в Сполучених Штатах. Ми маємо там Притула Foundation ю ес ей. В серпні я презентував цей фонд у Чикаго для української громади. Ми нарешті мали змогу це зробити, тому що ми отримали статус неприбуткової організації п'ять о один сі три. Донати тепер у цей фонд дають можливість людям трошечки зекономити на, на податках в кінці фінансового року, і це дуже зручно. І якщо на PayPal зазвичай донати це десять, двадцять, п'ятдесят, сто доларів, то тут ми не встигли озвучитись як юридична особа з цим статусом, як буквально через місяць ми вже відвантажили сімдесят вісім мавіків для потреб з гуманітарного розмінування, які ми передали відповідному департаменту Запорізької обласної військової адміністрації. Зараз ми розглядаємо можливість придбання чергової партії, і це вже, ну, донати три, п'ять, десять, двадцять тисяч доларів. А з цим можна працювати, тому потрібно йти до свого донора. І те саме стосується, зараз команда фонду готується в кінці листопада до поїздки в Nordic Countries та в скандинавські країни, тому що е, у нас донати з Фінляндії е, перевищують донати навіть з там деяких сусідніх з Україною країн, чи навіть там, можливо, Канади, е, де велика українська діаспора, тому що не завжди українська кров є стимулом для донату. Наприклад, тисяча двісті кілометрів спільного кордону Фінляндії та Росії є не меншою мотивацією донатити українським фондам на негуманітарні проекти, а саме на мілітарні.
Дуже приємно, що є люди на Заході, які чудово розуміють, що росіянина, який зі зброєю вдерся в Україну, можна зупинити тільки кулею. Я тут подумав, що чому, мабуть, за кордону переводять в Україну гривні, мабуть, тому що там гривні не ходять, і тому це треба <laughs> продовжувати робити. Але, Сергію, якщо повернутися до саме до цього птаха, який летить, як ви сказали, на п'ятдесят-шістдесят кілометрів, а, а яка, от, я не знаю, от улюблена ціль, от що от, е, саме класне можна знищити на, на, на такій глибині, ну, щоб людина зрозуміла, що вона ну, от прямо зараз бере телефон, переводить гроші, і в результаті цього буде знищено два крапка, пункт перший. Що там ще може бути?
Ну, найсмачнішими цілями, звичайно, є дороговартісні російські ер ел ес, всілякі зоопарки. Звичайно, що це реактивні системи залпового вогню, починаючи з «Града». До речі, на там ресурсах фонду, на своїх сторінках я сьогодні виставляв відео ураження бе ем двадцять один. Це робота по ТОС «Солнцепьок». Але, ну, власне, один з підрозділів, якому ми передали велику партію дарців, трошки більше місяця тому, за чотири тижні знищив три «Панцир С». І, ну, мені здається, що це неймовірний просто результат. На жаль, не завжди з нами діляться е, відео цих робіт. На це є свої причини. Я переконаний, що в один чудовий день я зможу ці відео е, оприлюднити. А поки що е, на, на них є те, що не потрібно бачити нашим ворогам, для того, щоб зайвий раз не спалитися. Тому, е, зважаючи ще й плюс на те, що е, ці дрони є достатньо е, добре ребостійкими, і у них е, є система донаведення, ну, тобто в, у вмілих руках це дуже небезпечна зброя, і я дуже тішуся, що шляхом нашої е, там роботи кількість людей, у яких вмілі руки е, на фронті, вона зростає кожного місяця шляхом е, появи випускників е, нашого спільного з військовою школою «Боривітер» е, проєкту. Тому е, треба і людей вчити, е, і закуповувати в достатній мірі е, таких літачків. Е, виробник готовий виробляти в достатній кількості, були, були б тільки кошти.
А Міністерство оборони як ставиться до саме цієї моделі? Чи вони там пройшли ці всі, ну ми всі розуміємо, сертифікації і так далі, і так далі. Я просто до того, що а, в чому, мені здається, особливість фондів, тому що вони можуть дуже швидко знайти е, гроші для того, щоб людські гроші, для того, щоб, ну, просунути е, виріб, для того, щоб провести випробування, зробити там випробувальну партію. Але все одно ж за рахунок виключно фонду дуже важко вести війну.
Ну, це насправді класика жанру, тому що держава, ну, принаймні раніше так було, не завжди помічала а, якихось невеликих виробників чи якісь цікаві стартапи. Ну, принаймні ситуація трошки е, змінилася в кращий бік, не трошки, а достатньо. А після появи а, платформи Brave One, вона працює, то треба визнати. Зараз на горизонті з'явиться ще одна приватна ініціатива подібної платформи, де можуть сходитися а, інвестори та а, стартапери. Я не готовий зараз відповідати щодо того, там, чи є ця номенклатура, на яку ми сьогодні збираємо в системі закупівель Міністерства оборони станом на сьогоднішній день, але розумію, що однозначно вже об'єми виробництва цієї компанії та інших компаній, які виробляють подібну номенклатуру, вони вже є достатніми для того, щоб державі було з ними цікаво співпрацювати.
Так, ну, це відстань, ну, досить така значна. А, а у росіян такого класу що є? Що вони можуть протиставити цьому виробу?
Це не росіяни протиставляють, це ми подібними виробами намагаємося протиставити щось їхнім ланцетам, які були, є і залишаються досить дошкульною зброєю для наших сил оборони, і вони їх прокачали досить серйозно і працюють на більшу глибину ураження, аніж ми поки що можемо їм відповідати. Але наша інженерія розвивається, ми не, не пасемо задніх, ми працюємо у цьому напрямку, це очевидно. Але, ну, відверто, у росіян є те, з чим нам дуже важко боротися, маю на увазі каби. Ми дуже сподіваємося, що протидія їм знайдеться, ну, принаймні, певні технічні рішення вже є, подекуди вони працюють, але я так розумію, що росіяни теж еволюціонують, зокрема, у них зараз дистанція польоту каба зросла ще на кілька десятків кілометрів, і вони будуть продовжувати запускати їх з відносно безпечної дистанції для своїх літаків.
А, так, все це, звісно, потребує допрацювання і озвучення. Мене інше цікавить. Я п'ятсот гривень задонатила, я на, при, можу розраховувати на тенісну ракетку від Еліни Світоліної чи ні?
А, ну, якщо би до цього всі зробили донати до чотириста дев'яносто дев'ять гривень, то ракетка нашої найтитулованішої в історії України тенісистки однозначно була б вашою. Але е, станом на сьогодні поки що претендент номер один на е, цю ракетку з автографом Еліни Світоліної е, це компанія, яка е, попросила залишитися неназваною, яка задонатила один мільйон гривень. Поки що це найбільший донат е, у цьому зборі. Подивимося до завтрашнього ранку, чи хтось його е, переб'є. Я в свою чергу хочу подякувати Еліні за її шляхетний вчинок. Ми спілкувалися нещодавно, вона запитала, з чим вона може бути корисна, і ми подумали, що такий артефакт, з яким вона грала і на Олімпійських іграх, і на ю ес Open, це може бути цікаво для когось, хто чи захоплюється тенісом, чи збирає подібні артефакти. І вам хочу подякувати уклінно за те, що ви ніколи не відмовляєте нашим проханням про те, щоб інформаційно підсвітити і підсилити ті наші збори, які є важливими для наших сил оборони. Тому що от зараз мені е, керівник військового напряму підніс, кому ми е, будемо роздавати ці бригади. І тут е, насправді і морська піхота, і механізовані бригади, і Національна гвардія, е, і десант. Е, це, це дуже, дуже важливий збір. Я хочу подякувати всім, хто до нього долучився вже, і попросити, щоб долучилися ті, хто зараз дивиться цей сюжет. Для вас, якщо ви не задонатите стільки, щоб отримати тенісну ракетку Еліни Світоліної, ми маємо все одно невеличкі ексклюзивні подаруночки, які зроблені з трофейного танка. Ми їх рандомно розіграємо між тими, хто на банку донатить, ну а тим, хто у нас достатньо щедрий, щоб оплатити один такий дрон, десять, двадцять п'ять чи сто, у нас є е, цілий, е, цілий набір, ціле меню пропозицій, як, який контент для вас ми можемо з цим всім зробити, включно з вашою участю.
Цікаво, що ви говорите на фразу, що зараз люди почали менше донатити. Я знаю, що ця фраза, вона актуальна завжди, і ми говоримо її з чотирнадцятого року. Мені здається, щойно ми почали збирати на якісь армійські важливі штуки, відразу з'явилася і фраза «люди стали менше донатити». Але тим не менше, от я бачу зараз, як до мене звертаються багато а, маленьких волонтерів, та, і кажуть про те, Катя, допоможіть з розголосом, тому що там люди стали менше донатити. Я кажу про те, що люди не стали менше донатити, вони просто ці збори стали ціленаправленими, тому що війна, вона е, залучила більше е, сімей до себе і, відповідно, кожен зараз намагається допомогти своєму захиснику. Що ви говорите на це?
Я говорю про те, що для того, щоб тримати планку зборів на тому рівні, який був минулого року, за двадцять другий ми зараз взагалі не говоримо, ну ми тут насправді працюємо разів в п'ять інтенсивніше, ніж це було торіч. А порівняно з минулим роком у нас десь на плюс двадцять людей збільшився штат фонду, для того, щоб ми могли працювати десь по тих напрямках, де нам раніше людей не вистачало. Тому, ну і плюс поява американського фонду, зараз там ведуться перемовини з деякими структурами, які готові досить великі суми заливати на різноманітні проекти. Тобто ми стараємося, ви абсолютно праві, порівняно з двадцять другим роком вектор середньостатистичного донату змінився від там великих системних організацій чи е, найближчої волонтерської організації у вашій громаді до індивідуального переказу на адресний збір вашого брата, сестри, тата, сусіда, яких ви знаєте особисто безпосередньо, і вони також усі зараз на фронті практикують свої локальні збори. І людина у таких зборах бачить, що її донат дійсно зайшов чітко, цілеспрямовано конкретно взятому підрозділу, конкретно взятому бійцю. Тим не менше, я, підтримуючи двома руками подібну історію з донатами, все одно завжди закликаю людей донатити як невеликим за бюджетами волонтерським ініціативам, які є поряд з вами, які можуть закуповувати нехай не в сотнях, але в десятках чи навіть в одиницях ті самі дрони, чи в сотнях засоби тактичної медицини, чи досі ганяють транспортні засоби з Євросоюзу. Так само і треба донатити великим системним фондам. Ми дуже залежимо від вашої підтримки. Чомусь вважається, що якщо фонд великий, то в нього є багато грошей. Та ні, ну, фонди збирають великі бюджети саме тому, що ви в нас є. І без вашої підтримки, без вашої допомоги ми не зможемо організовувати такі проекти, які без нас, крім нас і до нас ніхто не робив. А вони суттєво допомагають фронту.
Пане Сергію, хоч очікувань у вас ніяких і немає на цей збір, точніше, ну от немає чіткої цифри, та скільки би хотілося зібрати, але тим не менше, мені здається, що п'ять сотень цих дронів звучить набагато краще, ніж три сотні і чотири сотні.
Це навіть краще, ніж чотириста дев'яносто дев'ять.
Я з вами погоджуюся. Так, я не хотів, щоб воно, знаєте, так песимістично лунало, так як ви трактуєте. У мене немає ніяких очікувань. Очікування у мене завжди є. І ми, над, ми працюємо над їх реалізацією. Я просто розумію, що зараз а, я не хочу, щоб це виглядало як вимогою до суспільства. Давайте забезпечимо стільки. Я можу тільки просити. п'ятсот – так п'ятсот. Стадіон – так стадіон.
Ну що ж, дякуємо вам за збір, дякуємо всім, хто долучився, і дякуємо всім, хто після нашого ефіру ще долучиться до цього одноденного, але дуже важливого збору. Ну і, звісно, чекаємо вас в ефірі. Волонтер і засновник благодійного фонду Сергій Притула був з нами на зв'язку цієї години.
Дякую.